Всім привіт! Мене звати Саша і це канал про в'язання. Це відео буде тижневим влогом і ми стартуємо традиційно в понеділок. В мене тиждень починається з приємної справи, я буду пакувати подарунок. Я буду відправляти ці шкарпетки у подарунок в Одесу для однієї класної дівчини. Незважаючи на те, що Одеса в нас на півдні і там досить теплі зими, наразі в Одесі, мабуть, найскладніша ситуація з електрикою. Я знаю, що там немає багато днів вже в деяких районах світла, немає опалення, води і ну, цієї зими теплі шкарпетки стануть у нагоді у будь-якому регіоні нашої країни, я впевнена. От, е, і хочу вам показати, які шкарпетки я вибрала для подарунка. Е, це пряжа Mylene White, яка називається Late Night. Вона з люрексом. Я в'язала кілька разів з неї. Вона дуже класна в роботі. Тут такий приємний люрекс, він зовсім не колиться. Але, на жаль, ця пряжа знята з виробництва. Ну, принаймні так було у минулому сезоні. Розпродавали вже залишки і її більше компанія Lana Grossa не виробляє. Дуже шкода, бо пряжа досить приємна, класні кольори були в палітрі і, ну, чомусь її зняли з виробництва. У мене тут дві бірки, моя зі складом та тим, як прати ці шкарпетки, і ось така з написом «Разом ми сила», і це абсолютно правда. До речі, щоб трошки корисності внести у це пакування, хочу вам порекомендувати один з магазинів, який продає поліграфію. Саме там я купувала ці бірки, ось такі листівочки. Зараз вам покажу. Це був цілий набір таких зимових листівок. Я купувала це на Чорну п'ятницю зі знижкою, досить приємні ціни і класна якість. Це такий цупкий картон, досить пристойно виглядає, біленький. Ну, за таку ціну супер. Ось такі бірки для пакування подарунків я придбала. І мені поклала хазяйка магазину <laughs> цілий просто такий невеличкий конверт у подарунок різних бірок, маленьких відкриточок з новорічною тематикою. Теж буду це використовувати для пакування подарунків для близьких. Посилання на цей магазин я залишу під відео. Дуже вам його раджу, класна якість, там багато чого можна придбати, листівки, бірки для виробів ручної роботи. Цей магазин знаходиться в незламному місті Харків і, незважаючи на складну ситуацію, там теж зі світлом, з тим, як працює пошта і таке інше, дуже швидко було мені відправлено це замовлення. Тому я задоволена просто на сто десять відсотків і можу вам сміливо його радити.
Ось корисності розказала, і тепер давайте пакувати. І покажу готові роботи, які я закінчила на вихідних. Попрала і вже висушила шкарпетки. Ось такі жовтенькі. Це Alize Artisan, номер кольору двісті вісімдесят один. Я їх в'язала для дитини наших друзів, для хлопчика. Це десь тридцять п'ятий розмір. Ось такі. І ось ці, які виглядають як Family Look, але це я просто використала залишки смугастої пряжі. В мене на ці шкарпетки пішло сорок грамів цієї кольорової. Я не пам'ятаю колір, зараз підпишу на екрані, і скомбінувала його з цим медовим жовтим. Як на мене, вийшло досить непогано. Я думала, що мені не вистачить на всю шкарпетку. Я планувала зв'язати тут жовтенький мисок, але коли вив'язала вже довжину всієї стопи, це десь тридцять сьомий розмір в мене вийшов. Я побачила, що ще залишається достатньо пряжі, і, і вирішила її всю в ноль використати, щоб не залишати, ну, такий маленький клубок ні туди, ні сюди. Ось. От такі вийшли шкарпетки. Ось до цих жовтих та білих, які вам я раніше показувала, мені треба зв'язати ще чоловічі темно-сірі на сорок четвертий розмір, такі величенькі будуть шкарпетки, і це буде подарунок для родини, три пари шкарпеток. А ці смугастики кладу у свою шухлядку, де зберігаю всі шкарпетки, і це буде комусь на подарунок. Ось такі дві готові роботи. А зараз покажу, чим планую займатися на цьому тижні. Так, я вже трохи почала. Оці чоловічі шкарпетки. Теж тут резинка три на один. Це Alize Superwash, якийсь колір зі старих партій. Якщо я знайду етикетку чи у себе в записах на Раві, я напишу зараз номер цього кольору, але не впевнена, що зараз він той самий. Ось. Багато роботи у мене попереду, тому що це будуть чоловічі шкарпетки, як я сказала, досить високі і розмір сорок чотири. В мене є вісімдесят три тут грами, і я думаю, що мені вистачить на пару. От треба швиденько мені це дов'язати, тому що наші друзі поїдуть скоро з міста, і я хочу, щоб вони поїхали вже <laughs> з теплими шкарпетками. Ось, і якщо щось нове я розпочну, обов'язково буду вам про це далі розповідати.
Вже середа. Я маю новий цікавий проєкт, але спочатку покажу, як просунулися мої сіренькі шкарпетки. Досить повільно вони рухаються. Навіть п'ятка в мене ще не готова. З одного боку, вони повинні досить швидко просуватися, бо немає ніякого візерунку, розрахунків особливих немає, але ну, темна пряжа, тому якось не швидко в мене вони рухаються, але я маю надію, ну, принаймні до понеділка їх завершити. Сподіваюсь, вийде. І я розпочала такий цікавенький процес, зараз покажу вам його поближче. Це буде рукавичка. Я допомагаю перевірити опис українською автору цього дизайну. Це Тетяна В'язовська. Я думаю, багато з вас її знають, український наш дизайнер, але посилання на її інстаграм я залишу обов'язково під відео. От, і ці рукавички мають назву Трембіта. Опис англійською вийшов, мені здається, минулого року, чи наприкінці двадцятого. Він надрукований в британському журналі Пом-Пом, і я дуже пишаюсь, що наші українські автори друкують свої дизайни у світових журналах. Так що Тетяна займалась просуванням української культури в світі ще до того, як це стало мейнстримом у цьому році, з поганих причин, але тим не менш. Ось, е, рукавички. Я в'яжу їх е, з пряжі Норд. І це така цікава техніка. Я зараз напишу її назву на екрані. Е, контрастний колір не пров'язується, а протягується між петлями. Отак на вивороті воно виглядає. І ось так на лицьовій стороні. Я покажу, як буде на руці. Досить проста техніка, я вже її кілька разів бачила, і шкарпетки бачила з таким візерунком, рукавиці, шарф колись на Ravelry зустрічала такий дизайн. Ну, класно, мені дуже подобається. Я вже сказала, що досить просто в'язати, і виходить така класна текстура. Я не знаю, на відео ви навіть не побачите, мабуть, але полотно зверху, воно не гладеньке, Ось де просто петлі, воно таке випукле, а де оці протяжки, ніби заглиблене. Ну, не знаю, клас, такий рельєф виходить. Я відволікаюсь, коли в'яжу, так його мацаю, <laughs> бо мені дуже подобається, як виходить полотно. От, і в'яжу я з пряжі Nord. Темна — це колір нуль п'ять. І ось це світле, це в мене вже якісь залишки, нуль три колір. Мені хотілося щось таке яскравіше спочатку підібрати. В мене багато пряжі Nord у наявності, але ну, таке більш спокійне поєднання, воно краще впишеться <laughs> у мій гардероб. Я планую ці рукавиці залишити собі, якщо все нормально буде після прання з розміром. Ну, наразі вони на мене добре сідають. Я люблю такі по руці, не вільні рукавички. От, така буде робота. Теж не знаю, чи я встигну завершити на цьому тижні, мабуть, ні. Але я сподіваюся, що до п'ятниці хоча б одну готову рукавицю я вам покажу. Палець тут звичайний клин, робляться прибавки, і потім буде вив'язаний палець. Ось, трохи розбавила <laughs> суцільні шкарпетки у своєму профілі. От сьогодні я хочу пов'язати, поки світло, ось цю рукавичку. В мене такі сірі чомусь процеси зараз, і шкарпетки, і рукавичка темно-сіра, але ну, так вийшло. Дуже мені подобається, що виходить. Хочеться якнайшвидше <laughs> закінчити та поміряти, як буде виглядати готова робота. Сьогодні четвер, і цей робочий день буду розпочинати з приємного, буду вибирати пряжу на наступний проєкт. Що мені треба зв'язати? Для свого друга з Одеси Олексія треба зв'язати шкарпетки. Я в'язала не так давно йому пару, я вам її показувала. От, і маю зв'язати ще одні. Мене дуже просили на Новий рік, чи можна ще одну пару. Я з задоволенням і зараз буду вибирати пряжу. Я в'язала йому минулого року шкарпетки з пряжі Opal із серії Black Dragon, але вона була зелена. Ось так виглядає шкарпетка. І ось так виглядали перші шкарпетки, але вони вже зносилися. От, тому я думаю, може ось таку взяти. Другий варіант – це теж пряжа Opal, серія Style. Шкарпетка виглядає так. З такої ж пряжі, але іншого кольору, я в'язала другі шкарпетки. Ось нещодавно вони отак виглядають, я вам фото вставлю. І теж я такий колір взяла. І третій колір – це Opal. Ось так називається серія, і шкарпетка буде виглядати ось таким чином. Така дуже яскрава, смугаста. Чому саме ці кольори я вибрала? Мій друг полюбляє зелений колір. І е, Хочеться щось зеленого зв'язати, але йому дуже сподобались перші шкарпетки з Black Dragon серії, тому я теж такий варіант розглядаю. Але вони не зелені, а такі сіренькі. Не знаю. Ми в нього запитали, чи буде він носити яскраві шкарпетки. Він сказав, що буде задоволений будь-яким. Тому я схиляюсь ось до цього кольору. Мені здається, що навіть для чоловіка це не настільки там <laughs> шалені шкарпетки вийдуть, ну такі зелені, смугасті. Або ось до цього, тому що, ну, бо сірий дуже гарний, звичайно, але ну, третю сіру роботу починати підряд я вже не зможу. <laughs> Хочеться чогось яскравого. Тому, скоріш за все, це буде щось з цих двох кольорів. От не знаю, зараз вип'ю каву, ще подумаю і буду розпочинати роботу, тому що е, вже п'ятнадцяте грудня, а мені треба зв'язати і відправити, щоб до Нового року вони вже були у хазяїна. От, тим більш зараз в Одесі знов відключення постійні. Ми питали вчора у друзів, у них в квартирі дев'ять градусів тепла. Тому шкарпетки, я думаю, дуже знадобляться. Так що я п'ю каву і вибираю колір. Думаю, вже завтра ви побачите початок однієї шкарпеточки. Сьогодні вже вівторок наступного тижня, і мій тижневий влог перетвориться, скоріш за все, на двотижневий. Чому не знімала? У п'ятницю були обстріли, в нас вимкнули світло десь на півтори доби, і якось настрою не було, та й часу особливо знімати не було. Але я трохи працювала, покажу, що зв'язала. Я доробила такий собі <laughs> сімейний подарунок, три пари шкарпеток, дов'язала чоловічі. Чогось довго я їх в'язала, тому що пряжа темненька і великий розмір – це десь сорок п'ять сорок чотири. Ось. Такий самий візерунок, як на двох попередніх. Це буде подарунок для наших друзів. Зараз буду його пакувати і завтра чоловік передасть своєму другу. Це такий буде, ну, не новорічний, але <laughs> просто зимовий теплий подарунок. Чомусь у цьому відео у мене забагато пакувань. Якщо вам не цікаво, просто перемотуйте далі, там буде ще одна готова робота. А я буду приступати до пакування. Я вже підготувала бірочки. Ось про цей вощений шнур я вам розповідала. В мене його дуже багато. Колись на AliExpress, мабуть, я купувала багато років тому. Дуже зручно для пакування в'язаних речей, просто якісь подарунки. В мене різні-різні кольори цих шнурів є.
Джут в мене куплений ще в Німеччині, от один євро коштувала така шайба, він такий був повністю заповнений ниткою, я вже багато ним користуюся. От, я думаю, ще надовго його вистачить. Смаколики для дитини. І ось такий пакувальний папір. Хочу причепити бірочки, зв'язати окремо кожну пару шкарпеток, а потім всі три запакувати ось у такий папір. Ось так запакувала кожну пару окремо, а тепер буду все загортати в папер.
Ось такий в мене вийшов пакуночок. Не сто відсотків це акуратно, але я думаю, що це, ну, досить миле пакування. Так, ну що ж, з подарунками все. І зараз покажу вам ще одну готову роботу, яку я дов'язала на вихідних. І ця готова робота – це рукавиці за описом, який називається Трембіта. Ось такі вони в мене вийшли. Дуже задоволена і процесом, і роботою. Нагадаю, що я в'язала їх з пряжі Норд. Два кольори я використовувала. І вага цих рукавиць сорок вісім грам, з яких три – це оцей контрастний колір. Тобто сорок п'ять пішло основного. Це один моток вам вистачить з головою, це найбільший розмір. Там у описі три різних розміри, тому на найменший вам точно вистачить одного моточка норду, якщо ви захочете зв'язати ось такі рукавички. Спиці два двадцять п'ять я використовую. Тут подвійний край, він трошки закручується. Я так його вирівнювала. Думаю, що треба трохи припарити і буде добре. Залишаю собі, бо з розміром все гаразд. Вони так дуже щільно на руці сидять, але я люблю такі вироби. Мені не дуже подобається, коли рукавиця така, знаєте, завелика, вільна, коли там щось отак от крутиться. Тому буду їх носити. Вони тоненькі, тому що в одну нитку зв'язані, але норд пряжа тепла. І на наші зими, я думаю, дуже гарно будуть такі рукавиці, мені їх вистачить. Так мені подобається оця сторона. Клас. Досить акуратно в мене вийшло, але чомусь одна рукавиця <laughs> вийшла краще, ніж інша. І ось ці я маю на увазі ниточки, які протягнені. На одній прям одразу було все гарно, а іншу я після того, як попрала і вдягнула на блокатор, вони так були не гарно натягнуті, і мені прийшлось трошки їх підтягнути, і потім такий вільний шматок нитки заправити, але то нічого, це дуже просто і швидко я зробила. Ось, ось такі рукавички, задоволена, буду носити. І хочу поговорити з вами про блокатори для рукавиць. Для цієї пари я користувалась ось цим. Це досить таки великий розмір, якщо я не помиляюсь, у цього виробника там декілька їх від малого, середній і от цей самий великий. Я купувала великий, тому що в мене дуже широка рука, і щоб, ну, на мою руку це було нормально. Але він, крім того, що великий, він дуже довгий. Ось дивіться, ем, Я думаю, що треба поєднувати. Тут зроблені дірочки, оцей палець приєднати сюди і ось так сушити. Але якщо так зробити, от дивіться, наскільки вона довга. В мене, нагадаю, рука досить велика. Тобто це якісь, не знаю, чоловічі такі ем, широкі <laughs> дуже руки. Ось, тому я не приєдную ось цей палець до цих отворів, а просто він в мене так ем, сунеться туди, куди це потрібно. Ось я е, роблю там свою рукавичку і, відповідно, палець в мене буде тут. Вони досить зручні, але такі дивні по формі, я не знаю, ось оце заокруглення. Не так багато рукавиць мають ось такий вигляд, мені здається, ну такі, знаєте, як кругленькі. Ну, користуюся, добре, добре дуже вони зроблені, оброблені всі краї, нічого не чіпляється. Ну так, подобається, але не стовідсотково. І ось ще такі маю. Зараз покажу поближче. Теж е, по вигляду вони <laughs> нібито зручні, теж пальчик відокремлюється, як пазл сюди вкладається. Е, Вони мені підходять за шириною, е, за довжиною, якщо вкласти пальця. Ну, от майже моя, мій розмір. Але що тут дивно? Вони донизу розширюються. Це не дуже логічно, як на мене, тому що ну, у рукавиці понизу часто буває резинка чи щось таке, що, ну, треба, щоб щільно воно тут прилягало, а тут полотно буде розтягуватися. Я не знаю, я дуже рідко користуюсь ось цими блокаторами. Я б їх зробила тут просто рівненькими, і було б дуже гарно. Ну, не знаю. Дивіться, ось ці теж вони розширюються, але, ну, якщо це на мою руку, бачите, це місто вже ось тут. Тобто, якщо такі довгі-довгі рукавиці, то логічно, що воно тут розширюється. Чому ці розширені зроблені на самому вузькому місці, я не знаю. Ну, такі дивні. Колись купила я, здається, одну чи дві пари рукавиць сушила на цьому блокаторі. Ну, вже купила, то маю. Ось, частіше користуюсь ось цим. От така готова робота. З початих процесів в мене лише зелені шкарпетки для мого друга. Мабуть, вже завтра я вам їх покажу, тому що, ну, може, хоча б один <laughs> закінчу до того часу. Так що побачимось завтра.
Знову я вам обіцяю одне, а виходить зовсім інше. Вже субота, покажу ітоги свого тижня, і я думаю, це буде останнє включення у цьому двотижневому влозі. В мене готові чоловічі шкарпетки, які будуть подарунком для нашого друга. Я нагадаю, що в'язала ось з такої пряжі, і ось номер кольору одинадцять двісті один. До речі, у Опала найкрасивіші завжди <laughs> етикетки. По-перше, тому що у них є фото шкарпетки саме у цьому кольорі, і ось ви бачите, все дуже-дуже схоже. І по-друге, усередині, зараз я виверну, <laughs> усередині представлена з фотографіями вся серія ця. Я не знаю, чи вам видно. Ось дуже класні, <laughs> шкода викидати, але шкарпетки дов'язані. В мене пішло дев'яносто грамів, залишок вже закинутий до коробків з залишками шкарпеткової пряжі, але перший раз у цьому кольорі Опал мене трохи розчарував. Зараз розкажу чому. Я в'язала ці шкарпетки по черзі, починаючи зверху і до миска, і підбирала кольори. Ніколи в мене не було з цим проблем. Завжди все співпадає на сто відсотків. В опалу мені ніколи не траплялись вузлики, не прокрашені якісь куски нитки, не траплялись помилки, скажімо так, у розположенні кольорів. Але тут таке <laughs> трапилось. Я зв'язала одну шкарпетку і потім підібрала другу, і, як бачите, до ось цього моменту кольори повністю співпадають. А потім <laughs> починається щось дуже дивне. Немає вузлика, але кольори пішли не так, як треба. Я це помітила, коли вже майже ці шкарпетки дов'язала. Тобто я була впевнена, що все буде нормально. В мене записані завжди, скільки рядів іде на резинку, на верх шкарпетки, на п'ятку і таке інше. Тому я просто в'язала по своїх записах, але ось бачите, все пішло не так, як треба. А потім з якогось моменту, якщо так скласти, мов йде повне співпадіння. Я не знаю, що це таке, це якийсь брак, тому що ніякого вузлика тут не було. Але, бачите, тут е, таке забарвлення, що я е, вважаю нічого страшного. Трохи вони відрізняються. Е, Я думаю, що це не має суттєвої різниці. Для себе я взагалі люблю в'язати інколи різні шкарпетки спеціально, не підбираючи кольори, тому вже є як є, сорок п'ятий розмір, дев'яносто грамів, готові шкарпетки. І вчора у нас ввечері вимкнули світло, я під лампу сіла в'язати. Треба було щось почати таке досить просте, і я почала шкарпетки. Це новий колір Alize, Alize Comfort Socks, колір номер сімдесят вісім тридцять дев'ять. От, е, я буду в'язати такі невеличкі шкарпетки, тому що я, я на днях перебрала е, всі шкарпетки, які в мене є в наявності, е, розібрала їх по номерам, тому що інколи мені треба, ну, досить швидко щось знайти, і щоб не вимірювати лінійку, який саме це розмір, я зробила такі маленькі етикеточки і на кожну пару причепила, який це розмір. Для того, щоб коли мені треба буде підібрати пару на подарунок певного розміру, я легко це зробила би. От, і виявилось, що в мене досить шкарпеток розміру тридцять сім тридцять вісім, друга така в мене градація це тридцять дев'ять сорок, і одна зовсім пара розміру тридцять шість тридцять. От, я хочу зв'язати ще дві чи три пари таких невеличких шкарпеток. Тому почала ось завчора за вечір я зв'язала. Це десь три <laughs> серії по сорок хвилин серіалу. Буду продовжувати роботу, досить швидко такі шкарпетки зв'яжуться, думаю, невеликого розміру. Ось, і на цьому буду з вами прощатися. Бережіть себе. Майже один місяць зими ми подолали, сьогодні вже двадцять четверте грудня. Попереду ще два, тому бажаю вам сил, терпіння та побільше тепла і світла. До нових зустрічей, друзі!